Вправа сигнал. Діти стають у коло, тримаються за руки. Тренер або вчитель подає сигнал. Це може бути, наприклад, натискання рук два-три рази. Сигнал має пройти коло, не загубившись, і повернутися до того, хто його подавав. Боже, які ви молодці! Я один раз натиснула, і мені один раз прийшов. Вправа чарівний обруч. Діти об'єднуються в команди три-п'ять осіб. Разом, торкаючись обруча вказівним пальцем, піднімають його вгору і опускають вниз. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. І тепер ваша задача покласти всі разом обруч на підлогу. Кладемо. Кладемо, кладемо, присідаємо, присідаємо, присідаємо пальчиками, пальчиками, пальчиками. Прямі пальчики. О, команда, респект, дайте п'ятюню. Вправа потяг. Діти об'єднуються в команди по дві, три, чотири особи. Діти стають один за одним, тримаючись за плечі. Між учасниками затискається м'яч. Завдання – дійти до контрольної лінії, не втративши м'ячів. Для спрощення вправи можна використати повітряну кульку, а потім виконувати з м'ячем. Подивіться, як у нас класно виходить. Молодці! Рух на звук. Діти об'єднуються у пари. В кожній парі в одного із учасників повинна бути маска на очах. На майданчику розташована смуга перешкод. Дитина із маскою на очах рухається між перешкодами за звуковими вказівками учасника без маски. Завдання – дійти до контрольної лінії, подолавши перешкоди і не збити їх. Переступай.
Молодець, прямо. Стоп. Переступай. Ага. І прямо. Давай, Петюню. Вправа зібрати м'ячі. Діти об'єднуються у пари. У кожній пари в одного із учасників повинна бути маска на очах. Кожна пара отримує від двох до чотирьох м'ячів. Діти з масками на очах мають зібрати та перенести м'яч в обруч. Дитина з маскою на очах рухається за звуковими вказівками учасника без маски. Вправа «Відчуй, почуй, дій». Діти об'єднуються в пари. У кожної пари в одного із учасників повинна бути маска на очах. На майданчику розташована смуга перешкод. Дитина з маскою на очах рухається між перешкодами за звуковими та тактильними вказівками учасника без маски. Поклали руки на плечі, ми рухаємось вперед. Якщо ми плескаємо один раз, ми праворуч крок. Якщо плескаємо лівою, ліворуч крок. Якщо два, супер, молодець. Завдання – дійти до контрольної лінії, подолавши перешкоди і не збити їх. Комплекс вправ для укріплення і мобільності стопи. Вправа номер один. Вихідне положення, ноги разом. М'яч затиснутий між п'ятами. Піднятися навшпиньки, утримуючи м'ячик п'ятами. Темп повільний, повторити десять-п'ятнадцять разів, можна працювати в парі.
Вправа номер два. Вихідне положення ноги разом, м'яч затиснутий внутрішньою середньою частиною стопи. Контролюючи м'яч на рахунок один-два по черзі піднімаємо праву, ліву ногу. М'яч рухається вгору вниз. Вправа номер три. Вихідне положення, м'яч розташований між стопами. Контролюючи м'яч, здійснюємо перекат стопи на зовнішню, внутрішню сторони. Темп повільний, можна працювати в парі. Виконуємо вправу десять разів. Вправи для контролю м'яча. Кожна дитина отримує м'яч. Права нога на м'ячі. Контроль м'яча стопою з п'ятки на носок. Повторюємо вправу лівою ногою. Кількість повторень до десяти разів. Вправа номер два. Кожна дитина отримує м'яч, права нога на м'ячі, контроль м'яча стопою праворуч, ліворуч. Те ж саме виконуємо лівою ногою. Повторити до десяти разів. Вправа номер три. Кожна дитина отримує м'яч, права нога на м'ячі, контроль м'яча стопою коловими рухами праворуч, ліворуч. Аналогічні завдання виконати лівою ногою. Повторити до десяти разів. Вправа номер чотири. Кожна дитина отримує м'яч. Права нога на м'ячі. Контроль м'яча стопою, малюючи цифри нуль, один, два, три до дев'яти. Аналогічні завдання виконати лівою ногою.
Кожна дитина отримує м'яч, права нога на м'ячі, контроль м'яча стопою, малюючи геометричні фігури. Квадрат, трикутник, прямокутник, коло. Те ж саме завдання виконуємо лівою ногою. Вправа номер шість. Діти об'єднуються в пари, тримаються за руки, один м'яч на пару. Діти здійснюють переміщення, контролюючи м'яч в пари. Можна додати удари по воротах.